Мої вітання у студії Т Р К Міс Володимир Кремінь. Ви дивитесь новини Дніпродзержинська. Наразі коротко про головні події дня, що минає. Холоди таки настали. Згідно з розпорядженням міського голови Станіслава Сафронова, у Дніпродзержинську в зимовий період організовано стаціонарні пункти обігріву громадян. Новий вагончик. У Дніпродзержинську по маршруту номер чотири обкатували перший трамвай, отриманий містом за програмою оновлення транспорту Кабінету міністрів України. Coctail по-дніпродзержинськи. Відбулася презентація першого у місті глянцевого журналу. Згідно з розпорядженням міського голови Станіслава Сафронова, у Дніпродзержинську в зимовий період організовано стаціонарні пункти обігріву громадян. Не можна допустити, щоб люди потерпали через морози. Тому в разі несподіваного погіршення погодних умов людина повинна знати про місця, де можна зігрітися та отримати необхідну допомогу. Для цього в місті організовуються стаціонарні та пересувні пункти обігріву. В них завжди готові прийняти людину та попіклуватися про її стан, наголошує Станіслав Сафронов.
Пункти обігріву для населення, зокрема для тих, хто не має місця постійного проживання, розгорнуті у зв'язку зі зниженням температури та погіршенням погодних умов у зимовий період. чотирнадцять стаціонарних пунктів обігріву діють на базі територіальних центрів соціального обслуговування населення у лікувальних установах Дніпродзержинська. Пункти обігріву працюють цілодобово, тож зігрітися або перечекати негоду мешканці міста можуть у будь-який час. Починаючи з десятого грудня дві тисячі тринадцятого року, стаціонарними пунктами в Дніпродзержинську скористалося триста двадцять громадян. Також підготовлено до розгортання за рішенням місцевих органів влади два мобільні пункти обігріву, які в разі пониження температури до мінус двадцяти будуть розміщені на перехресті проспектів Леніна та Аношкіна і на дев'ятому мікрорайоні Лівобережжя.
А от по вулиці Костромській у п'ятиповерховому будинку номер три сімнадцятого січня було гаряче. Тут сталася пожежа, внаслідок якої загинула молода жінка вісімдесят п'ятого року народження. На місце пожежі, а це однокімнатна квартира на другому поверсі, прибуло десять чоловік особового складу пожежно-рятувальної частини номер сім та три одиниці техніки. Надзвичайну ситуацію було ліквідовано менш ніж за годину. За попередніми даними, причиною пожежі стало пізнє виявлення загоряння. Горіли меблі. Дійсна ж причина наразі встановлюється експертами.
У Дніпродзержинську по маршруту номер чотири днями обкатували перший трамвай, отриманий містом за програмою оновлення транспорту Кабінету міністрів України. Вчинивши коло пошани, новий вагон вартістю понад чотири мільйони гривень відправився в депо в районі цементного заводу. Слід зазначити, що Дніпродзержинськ став першим в країні містом, яке отримало новий трамвай за програмою Кабміну. У її рамках планується отримати ще дев'ятнадцять трамваїв і десять автобусів. На новенькому трамваї покаталася і наша знімальна група.
За ініціативою президента України, прем'єр-міністра та за участю е, віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула прийнята програма активізації розвитку економіки України, яка передбачає оновлення е, підприємств е, міськелектротранспорту. За активною участю губернатора Дмитра Колєснікова та міського голови нашого Станіслава Олександровича Сафронова наше підприємство отримало новий трамвайний вагон.
Новий комфортабельний і начинений електронікою вагон поки що їздить по місту без пасажирів, бо він проходить обкатку. Як розповіли в комунальному підприємстві «Трамвай», цей вагон українського виробництва. Зроблений він у Дніпропетровську на підприємстві «Татра Південь». Нині новий трамвай проходить ходові випробування. Ведуться пусконалагоджувальні роботи. Після їх закінчення він вийде на маршрут і прийме перших пасажирів.
Значит, этот трамвай э, в стадии сейчас обкатки. Весь транспорт, который заходит как бы, ну, на правах нового вагона, он э, обязан пройти технологическую обкатку без пассажиров э, определенное количество километров. Безопасная перевозка пассажиров – это приоритет, как бы, к которому мы идем и стремимся, и ни в коем случае мы не должны нарушить все э, технологические правила обкатки и пуска вагона в линию.
За словами Віталія Дідура, останнє поповнення рухомого складу було ще в двотисячному році в якості подарунку до двохсотп'ятдесятиріччя Дніпродзержинська.
Одним із основних заходів по забезпеченню безаварійного перевезення є оновлення рухомого складу. Останнє поповнення парку трамвайних вагонів відбулося у двохтисячному році в кількості аж однієї одиниці. До цього ми отримали у дев'яностому, у дев'яносто шостому році чотири вагона.
Своїми враженнями та емоціями від новенького вагону поділилася пані Людмила, яка є водієм трамваю вже понад дванадцять років.
Ну, очень хорошие, не сравнить со старыми нашими вагонами. Э, Плавные, то есть, ну, все, и компьютер, и радиоустановка у нас нет на вагонах ее. Намного лучше, <laughs> конечно, очень приятно, и тепло, и кондиционер в кабине есть. Преимущество в том, что здесь есть спидометр скорости, у нас нет уже на вагонах, очень старые. Кондиционер в кабине, э, то есть песок, э, если буксовка подается автоматически, радиоустановка.
Вагон придбаний містом у рамках виконання програми оновлення електротранспорту Дніпродзержинська, затвердженою міською радою і розраховано на декілька років. Мешканці Дніпродзержинська, побачивши новенький трамвайчик, який напередодні тестували та обкатували, теж мали змогу оцінити цей довгоочікуваний транспорт. Адже це перше поповнення за чотирнадцять років.
Вы знаете, мы четырнадцать лет ждем вот этого нового трамвая. И надеемся, что на наш, на наш город все взглянут и дадут нам еще вагончики, потому что такая радость переполняет, что, ну, я даже не могу вам сказать, как это выразить, что какая радость, то, что мы получили новый вагончик.
Планується, що до кінця року у рамках програми розвитку міського електротранспорту місто отримає ще дев'ятнадцять новеньких і таких очікуваних трамваїв.
Покликав у гості, лишився життя. Власним життям один з мешканців району Черемушки поплатився за те, що запросив до своєї квартири майже невідомого чоловіка. Наразі вбивцю затримали, а правоохоронці з'ясовують, що саме призвело до тяжкого злочину – надмірне вживання алкоголю та сварка або бажання підозрюваного заволодіти чужим майном. Тему продовжить Катерина Узунова.
Все почалося ввечері шістнадцятого січня, коли в одному з барів району Черемушки познайомилися два чоловіка. Кожен з них прийшов сюди без компанії, тому сіли за один столик та почали випивати удвох. Один з чоловіків на ім'я Сергій запросив свого нового знайомого у гості, адже мешкав неподалік від бару. Чоловіки піднялися у квартиру, де продовжили випивати. З часом між ними виникла сварка, яка переросла у бійку.
Ну, у нас была драка. Он, э, мы сперва ну, на кулаках дрались, а потом он взял с кухни нож маленький и шел в мою сторону. Ну, я подумал, может, на меня. Выхватил у него этот нож, его раз ударил. Он упал, и он хотел меня ногами бить. Ну, я в ногу ему нанес удар или два, я точно не помню.
За словами затриманого, коли він залишав помешкання, Сергій ще був живий та навіть розмовляв із ним. Та піти з порожніми руками злочинець не зміг.
Какие-то взял там мобильный телефон у него, что-то такое, закрыл квартиру и ушел. Я не знал, ну, что я его убил.
Окрім мобільного, чоловік прихопив з квартири свого нового знайомого деякі цінні речі та банківську картку. Після чого сходив до банкомату, зняв усі гроші, картку повернув до квартири, закрив її на ключ та пішов. Далі відбувалося приховування слідів злочину.
Нашли и мобильный телефон, который наш преступник выкинул в мусорный бак, и нашли ключ от квартиры, который он забрал и выкинул э, тоже в районе Черемушек, в районе гаражей на крышу.
Труп Сергія вранці знайшла його мати, яка зайшла провідати сина. Адже чоловік не мав власної родини та мешкав один.
Потерпевший э, работал, по э, словам родственникам, э, был э, слегка замкнутый, то есть не конфликтный человек, вел, в принципе, нормальный образ жизни, э, злоупотреблял, не злоупотреблял, об этом сказать не могу, ну, как бы родственники объективную информацию не скажут, но по характеру был неконфликтным человеком.
Жінка негайно викликала правоохоронців, які розпочали оперативні дії, спрямовані на виявлення особи злочинця.
Первые же сутки была проделана огромная работа, были отработаны и соседи, были отработаны места, где употребляют спиртные напитки. И в ходе, в- ну, в ходе бесед, в ходе использования также были отработаны видеокамеры наружных наблюдений, которые были в том районе.
Злочинця затримали ввечері того ж дня, неподалік від його місця проживання. Ним виявився тимчасово непрацюючий мешканець Дніпродзержинська із кримінальним минулим.
Подозреваемый, ранее неоднократно судимый, в том числе за совершение аналогичных преступлений против жизни и здоровья э, личности, а именно за умышленное убийство, сопряженное с совершением разбоев, э, с- освободился в две тысячи двенадцатом году, также был осужден в две тысячи тринадцатом году за совершение корыстных преступлений, имеет непогашенную неснятую судимость, то есть на путь э, исправления не стал и вновь совершил преступление.
Зараз затриманий дуже жалкує про те, що сталося, та списує усе на надмірне вживання алкоголю.
Я раскаиваюсь искренне, ну, я просто, м, я не знаю, у меня даже голова по этому поводу болит, я, и, я не знаю вообще, как оно все и произошло.
Сведения внесены в единый реестр досудебных расследований по э, статье первичная квалификация сто пятнадцатая часть первая умышленное убийство, э, однако э, объявлено о подозрении о, по статье сто двадцать первой части второй э, умышленное причинение тяжких телесных повреждений, повлекших смерть потерпевшего. Э, Санкция предусматривает э, лишение свободы от семи до десяти лет.
За статистикою, з початку року у місті сталося п'ять тяжких злочинів, що призвели до смерті людей. З них на сьогодні вже чотири розкрито.
Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка стала ще більш сучасною. Зовсім скоро, проходячи повз будівлю, у вікні можна буде побачити великий телевізійний монітор, на якому демонструватимуть новини, анонсуватимуть майбутні події та проекти, започатковані бібліотекою. Все це стало можливим завдяки подарунку народного депутата України Костянтина Гузенко.
Костянтин Гузенко називає стосунки з бібліотекою теплими та дружніми. Ще наприкінці минулого року народний депутат пообіцяв винагородити ініціативність та старанну роботу працівників бібліотеки цінним подарунком.
Как правило, чего не хватает в библиотеках? Компьютерной и офисной техники. И он говорит, наверное, будет компьютер, а потом нет, вам нужен большой телевизор для того, чтобы выставить его в окно, и все видели все то, что вы делаете. Вот это будет основное его предназначение. Нам есть что показать не только городу Днепродзержинску, но и всей Украине.
У свою чергу працівниці бібліотеки віддячили подарованою картиною та побажали успіхів в обраній діяльності.
Вы знаете, приятно быть полезным, и особенно дарить подарки, а самое главное, купаться в этих положительных эмоциях, которые несут наши уважаемые люди, работающие во всех офисах наших замечательных библиотек нашего замечательного города, города Днепродзержинска.
Та крім цього, корисний та довгоочікуваний подарунок від народного депутата надійшов і до учнів сьомого класу двадцять шостої школи. Класний керівник Тетяна Устяновська отримала сучасний комп'ютер для потреб школярів.
Престиж, розкіш та гламур. вісімнадцятого січня в одному з ресторанів міста відбулася презентація першого у Дніпродзержинську глянцевого журналу під заманливою назвою «Coctail». Світський журнал має всеукраїнське громадянство та живе у п'ятнадцяти регіонах України. Це видання про моду, красу, сімейні цінності, взаємовідносини між чоловіком та жінкою, флірт та кохання. Він покликаний дарувати читачеві приємні емоції, максимум корисної інформації та модних тенденцій. Міський глянець спрямований на людей різного віку, особливість яких – активна життєва позиція та впевненість у собі. Як пройшла презентація «Коктейлю» та що це за видання, знає наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Перший глянцевий журнал вийшов в світ в Європі на початку сімнадцятого століття. Спочатку він був з жовтими та шорсткими сторінками, а картинки були просто розмальовані. І тільки коли паперова промисловість та поліграфія почали розвиватися, глянцеві журнали виходили з блискучими сторінками. З допомогою таких журналів модні тенденції доходили до широкого загалу. Глянцевий журнал «Coctail» – це один з найкращих прикладів українського глянцю. Регіональним директором дніпродзержинської версії всеукраїнського видання «Coctail» став двадцятиоднорічний молодий та амбітний Євген Корнієнко.
Ощущений, что я какой-то мега региональный директор, нету, честно. Э, Мы все живем в одном городе, мы все друг друга знаем и знаем, что я абсолютно простой, и я хочу сказать, чтобы э, ни одна модель, ни один клиент э, не боялись обращаться напрямую ко мне.
Презентацію першого глянцю міста Євген підготував відповідно. Один з наймодніших ресторанів, найпопулярніший ведучий Олександр Замша, професійний фотограф Олег Ткачов. З номерами виступали ексклюзивні гості. Дніпропетровчанка, королева піску Катерина Дзюба з номером у техніці пісочна анімація «Гармонія в протилежному», танцювальний колектив бального танцю «Лілея» та музичний інструментальний дует «Двоє проти вітру». Гості у вечірніх сукнях та костюмах, серед яких і бабуся з дідусем Євгена.
Мы очень счастливы. Нам просто не верится, что он уже вырос, что мы дожили до этого дня, что наш Женя, маленький, любимый, стал взрослым, и что он уже выпустил свой первый журнал.
Он был э, с самого раннего возраста очень коммуникабельный. Он мог э, говорить с любым прохожим. Э, Действительно, человек открытая душа. Вот как он сейчас, вот такой он был с самого детства.
То, что сделал внук, мне кажется, это самое лучшее. Лучше не может быть. Да, мы очень счастливы и рады за Женю, за нашу.
Більше дев'яноста сторінок цікавої, модної та актуальної інформації. Дівчатам весільні сукні від Віри Вонг, чоловікам поради, як зацікавити жінку. Глянцевий журнал «Coctail» – це початок чогось грандіозного в місті. Журнал «Coctail» існує вже більше трьох років та охоплює більше п'ятнадцяти регіонів України. У кожному своя специфіка. У першому номері «Коктейлю» Дніпродзержинськ читач побачить чимало рекламної інформації про розважальні, ресторанні та торгові заклади міста, познайомиться з молодими моделями, почерпне чимало порад зі статей та познайомиться з історією Дніпродзержинська.
А, На обложке журнала размещена Вероника Земляная, которая родилась и выросла в городе Днепродзержинске, а сейчас она работает моделью профессионально в Киеве, э, постоянно размещается на обложках тех или иных печатных изданий. Абсолютно каждая девушка нашего города может принять участие в фотосессии для нашего журнала. Все, что ей нужно сделать, это обратиться в нашу редакцию, и мы обязательно устроим ей замечательную фотосессию.
На думку рекламодавців, героїв журналу та пересічних городян, глянець матиме приголомшливий успіх у місті.
Э, Мне очень понравилось. Э, Я, мне доставило удовольствие фотографироваться. Я очень буду ждать следующего номера. Я желаю журналу и Жене успехов в дальнейшем.
Э, Очень приятно, что наши молодые ребята отсюда не уезжают, э, а остаются здесь и пытаются сделать э, бизнес или карьеру, или э, себя реализовать именно в этом городе. А что касается этого журнала, приятно, что качество, уровень м, ничем не, не хуже любого другого международного издания.
Терпение. Ситуации бывают разные. Вот, хороших, э, хорошего окружения, чтобы у него все получалось и шло так, как оно сейчас.
Очень много интересного. Э, свадебные платья, Первонг. Интересная статья была. По городу не хватает чего-то подобного. Хотелось бы увидеть себя, как я представитель ночного клуба «Зодиак».
Хорошего настроения, добрый феи.
Хотелось бы, чтобы в дальнейшем мы с журналом «Coctail» сотрудничали.
Невід'ємним атрибутом презентації стали різнокольорові коктейлі, які приготував бармен Максим. І який же гламур без шоколаду? До послуг гостей були шоколадні фонтани та фрукти. Крім того, гості взяли участь у лотереї та отримали подарунки.
Я уверен, что с помощью нового глянцевого журнала мы э, вместе с нашими клиентами, вместе с нашими журналистами, со всей нашей командой мы сможем сделать этот город чуточку краше, чуточку ярче, просто лучше.
Наразі журнал планує провести конкурс «Міс Коктейль», умови якого можна буде побачити вже у другому номері. Шукати журнал потрібно в кіосках преси та модних розважальних закладах міста.
Протягом трьох днів наше місто було центром баталій на чорно-білих полях. За призові місця на чемпіонаті області з міжнародних шашок змагалися сімдесят чотири спортсмени, які представляли Дніпродзержинськ, Дніпропетровськ та вперше Царичанку. Шашисти розіграли двадцять чотири комплекти нагород в п'яти вікових категоріях.
Через невелику кількість учасників серед юніорів по чотири вже в перший день стали відомі всі призери. У юнаків перемогу святкував спортсмен з Дніпропетровська Руслан Онищенко. У дівчат найкращою стала дніпродзержинка Анастасія Лашкова. У категорії наймолодших дівчаток весь комплект нагород дістався дніпродзержинським спортсменкам. Кращою серед юних надій з відмінним результатом вісім ігор, вісім перемог стала Софія Купатенко. Справжня битва розгорнулася у юних хлопців. До свого чергового тріумфу на обласних змаганнях крок за кроком пробивався юний Кирило Братусь. Серед молоді весь жіночий п'єдестал зайняли вихованці тренера Ігоря Губарєва. Втративши лише одне очко в матчі з сестрою Ольгою, Альона Губарєва зуміла набрати п'ять очок і стала чемпіонкою. У хлопців впевненою ходою на перше місце зійшов Олег Мірошниченко. Дуже напруженим вийшов турнір серед дівчаток-кадеток. У цьому турнірі очікувалася сенсація. Після двох днів змагань лідирувала Альона Вовк. Проте, не впоравшись з нервами в матчі проти Ганни Зозулі, програла.
відкотившись за підсумками лише на третє місце. Першою ж стала фаворитка змагань Тетяна Зайцева, яка зуміла скористатися помилками Альони Вовк. Лише нічия в двох матчах останнього дня змагань кадетів була потрібна Владиславу Заплюсвічці для чемпіонства. І вже в першій ж партії проти Владислава Батраченка йому це вдалося. Завершували насичену програму чемпіонату області молодші кадети. До останнього туру не було ясно, хто ж стане переможцем у дівчаток. І як підсумок, Дарина Коротка перша. Серед хлопчиків чемпіонський титул здобув Олександр Шнейдер. Отже, за підсумками чемпіонату області на рахунку дніпродзержинських шашистів дев'ять золотих нагород з десяти можливих. А якщо взяти до уваги, що на їхньому рахунку майже всі медалі срібного і бронзового гатунків, то виступ наших спортсменів можна назвати феєричним.
І на завершення випуску про погоду на середу, двадцять друге січня. За прогнозами метеорологів, протягом дня по місту очікується хмарна погода із сильним снігом і навіть з грозою. Вночі температура знизиться до мінус семи, вдень до двох градусів морозу. Вітер мінливий до п'яти метрів за секунду. На цьому у мене все для вас. З побажаннями тільки приємних новин та відмінного настрою я з вами прощаюся. У студії працював Володимир Кремінь. Зустрінемося завтра о цій же порі.